Вже знаєте, що вскорі жоден підліток не зможе парити або хоч десь знайти собі вейп. Забудьте ті часи, коли можна було спокійно заховатися за гаражами або в парку з одноразкою. Через кілька років це стане просто неможливим. І я зараз не жартую. Представте собі на секунду, що по всьому місту вже встановлюють A I-камери, які не просто фіксують рух, але й розпізнають людину за обличчям та перевіряють її вік по базі даних. А якщо алгоритм додатково розпізнає щось схоже на електронку у руках, то за секунду він додає правопорушення в цифрову історію підлітка, відправляє штраф його батькам, а також інформує про все це школу. І якщо ви думаєте, що це все, то ні, далі більше. Вже давно тестують датчики аналізу повітря, які спокійно можуть розпізнати хімічний склад пари. І об'єднав такий датчик та A I-камеру, наприклад, десь на вході в туалет, вже стає неможливим заховатися та приховати свій злочин. Все це не омине також і фізичні вейпшопи. Скоріш за все, що біля кожного з них додатково будуть встановлені такі ж камери, щоб жоден з підлітків навіть і подумати не міг туди зайти. Так, це майбутні реалії, а не сценарій фільму «Чорне дзеркало», оскільки вже зараз такі системи тестуються в кількох країнах. Тож, схоже, це на захист здоров'я чи на початок тотального контролю, вирішувати вже вам. До речі, напишіть в коментарях, що думаєте саме ви.